Програма «Вулиці» продовжує вас знайомити з населеними пунктами Галицького району Івано-Франківщини. Сьогодні ми з вами побуваємо в селі Залуква. Обов'язково залишайтеся з нами.
Смачні традиції Галичини. Комплекс «Будьмо» з унікальною колибою музеєм на Бамбетлях. Пасажирські та вантажні перевезення на автомобілях, мікроавтобусах комфорт та віп-класу в Україні та за її межами. Доставка вантажів, зустрічі делегацій. Мерседес таксі п'ятнадцять п'ятдесят один.
Ну, село Залуква наше розміщене на березі трьох річок, річки Лімниця, Дністер і Луква. Дуже мальовниче наше село, яке приваблює туристів. Загальна площа населеного пункту сімсот двадцять дев'ять гектарів, чисельність населення села Залуква дві тисячі чотириста вісімдесят чотири і друге село Шевченкове, яке належить до Залуквянської сільської ради, сто шістдесят чоловік. Кількість дворів в селі Залуква сімсот вісімдесят дев'ять, Шевченкове сорок дев'ять. В нашому селі знаходиться прекрасний будинок культури, який після реставрації, після капітального ремонту зараз є одним із кращих у районі. Також є дошкільний заклад «Теремок», в якому регулярно проводяться різні заняття, і зараз також він реставрований завдяки проонівському проєкті, який виграний у дві тисячі десятому році. Є середня школа, яка побудована в шістдесят сьомому році. Чисельність дітей в середній школі двісті дев'яносто чоловік. Колектив складається із сорока двох викладачів. Є також у нас одна єдина греко-католицька церква. Дякуючи Богу, нема поділу на конфесії, так що наша громада згуртована одним єдиним духом і проблем таких в селі немає.
Як звичайно, кожне село має свої недоліки. Ми знаємо, що зараз великі сили прикладаються для того, щоб приводити в порядок населені пункти. Під великим контролем нашого голови райдержадміністрації районної ради завжди проводяться загальні толоки в населених пунктах до різних святкових днів. Недавно було проведено загальна толока до Дня Незалежності, проведено віче, звіт художніх колективів в Народному домі. Завдяки тому, що наш Народний дім опалюється і в зимовий, і в літній період, дуже багато проводиться різних міроприємств у Народному домі. У нас частими гостями є народні колективи і з Франківщини, і з Отинії були запрошені ансамбль «Гуцулія». Недавно проводилися концерти «Лебедів кохання» Богдана Сташкова. Люди з задоволенням ходять на ці міроприємства, клуб завжди переповнений. Але хотілося б ще чогось кращого. Як завжди, болюче, саме болюче питання – це питання у нас сміттєзвалищ. Тому що, як ми знаємо, літній період завжди приїжджає багато людей, не жителів села Залукви, і ніхто не звертає уваги на засмічення наших рік. Тому є така маленька думка про те, щоб створити якусь заповідну зону навколо Дністра і Лімниці, окультурити ці береги, щоб туристи мали де відпочити, створити відпочинкові попросту зони. Тоді буде якась відповідальна людина за це, і ми знаємо, що досягнення, якщо є відповідальна людина, то досягнення порядку буде набагато краще.
Люди живуть по-різному. Хто як вміє влаштувати своє життя.
Вам особисто село ваше подобається?
Подобається.
А чим?
Тим, що воно моє.
А вам?
І мені це село подобається. Я живу в Галичі, але тут працюю дуже багато років, вже майже сорок років. Село велике, багате, тут хороші люди. І я задоволена, що так доля склалася, що я працюю в цьому селі.
Ми знаходимося з вами у центрі села Залукви, одного із сіл Галицького району. Наше село славне своєю історією, славно своїми людьми, своїми пам'ятниками архітектури, історичними пам'ятками.
Е, Історія гарно розташована, і перша згадка про наше село датується тисяча чотириста сороковим роком. На території села є багато архітектури, багато розкопок. Історія села багата і велична. Тут саме, сама назва історія села походить, мабуть, від його розташування. Село, поселення знаходиться за річкою Луквою і скорочено виходить Залуква. Тут е, було передмістя Галича, тут були садиби галицьких бояр. На території села Залукви, за свідченнями археологів, стояв жіночий монастир, збудований у дванадцятому столітті. На території нашого села археологи знайшли поселення, яке належить до нового кам'яного віку. Тобто люди тут жили ще чотири-три тисячі років до нашої ери. Неподалік, на Залуквянській височині, стояв, за свідченнями археологів, княжий двір Володимирка. На території села є багато пам'ятників архітектури і історичних пам'ятків. Одним із найстаріших пам'яток нашого села вважається Караїмське кладовище, розміщене на пагорбі над Дністром. Перша згадка про це кладовище датується сімнадцятим століттям. Знову ж таки, одним із не тільки в нашому районі, області, але, мабуть, і в Україні, чи й не в Європі, свідком Галицько-Волинського, величі Галицько-Волинського князівства є храм Пантелеймона. Перша згадка про нього була у тисяча триста сорок сьомому році. На території села було знайдено дуже багато розкопок церков Кирила і Мефодія, Спаського, Святого Михаїла, Святої Анни і інших церков. Зараз у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була відбудована повністю капличка, яка збудована на честь скасування кріпосницького права. На роздоріжжі, на перехресті доріг стоїть пам'ятник Богдану Хмельницькому, який було споруджено на честь триста десятої річниці воз'єднання України з Росією. Славна наша Залуква також і іншими пам'ятниками, своїми людьми. При в'їзді у село із сторони Галича стоїть пам'ятний знак Покрову Пресвятої Богородиці, освячений в дві тисячі восьмому році. Залуква завжди була патріотичним селом.
Багато її жителів віддали своє життя за незалежність і волю України. Про це свідчить і пам'ятні знаки, і барельєф Олексу Пилипоньку. Виходцями з нашого села був Іван Мирон, перший міністр при уряді ЗУНР. І багато-багато інших можна називати імена Бучко Юлії Романівни, Марії Скрентович Лаврів, які були патріотами нашого села, і багато-багато інших односельчан.
Я мавка лісова, ви чуєте мої палкі слова? Я так люблю оці дерева й квіти. Я тут живу, як у вісні, живу на цій святій землі. А ось над водою верба і калина, чебрець і любисток, і м'ята. Це усе, це усе Україна. Як же, рідна, тебе не кохати?
Я калина над рікою, віти стелю по воді, а Бог щедрою рукою мені намистечко надів. А цвіту я пізно, на Іванове літо. Доторкнешся до мене і душею світи. Ти душею, я цвітом, і зав'яжеться гроно, і нальється любов'ю на осінніх вітрах. Стане в лузі червоно, Україна розквітне в віках.
Бо без верби і калини нема України. Без народу і мови країни нема.
З приємністю повідомляємо, що мережа магазинів «Іво Оптика» розпочинає свою традиційну розпродажу сонцезахисних окулярів. Запрошуємо відвідати наші салони.
Пасажирські та вантажні перевезення на автомобілях, мікроавтобусах комфорт та віп-класу в Україні та за її межами. Доставка вантажів, зустрічі делегацій. Мерседес таксі п'ятнадцять п'ятдесят один. Піроїв Феєрверк пропонує феєрверки будь-якої складності, лазерне графічне шоу, піротехнічне музичне шоу, великий вибір спецефектів, прокат обладнання для організації свят.
Нагадую всім вам, що сьогодні пряма вулиця завітала в село Залуква, що в Галицькому районі на Прикарпаття. Сподіваюся, вам було до вподоби сьогодні наша програма. Бажаємо всього найкращого всім, хто любить історію та сьогодення Івано-Франківщини. Най щастить!